На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з двадцяти монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Я вважаю, що свобода – це найбільша цінність, за яку треба боротися. Її не можна віддавати нікому. І не можна розплачуватися нею. Просто чітко треба розуміти, що важливо, що ні. По-перше, вони були перебільшені. Таких перспектив, які малювали ці люди, які боролися за незалежність України, їх реально не було. Але це не означає, що їх не треба було малювати. Якби всім людям тоді говорили, що буде так важко, я переконана, що результати голосування могли бути іншими. Навряд чи ми цього хотіли всі.
А по-друге, частина перспектив не реалізувалась через те, що не було виваженої, поміркованої стратегії розвитку, стратегії дій. Ми кожного року, кожного місяця, навіть особливо це було на початку, ми намагалися погасити багаття. Не, не допустити пожежі, яка спалить взагалі весь будинок. І тому не було можливості зробити щось таке серйозне. Третє, через те, що ми опинилися в дуже серйозній економічній кризі, яка далеко не в усьому виникла через наші помилки. Значною мірою вона була неминучою. Багато політиків намагалися, якщо не спростити людям умови прожиття, то принаймні зробити вигляд, що вони їх спрощують. І через те почали роздаватися обіцянки, які неможливо було виконати. Саме звідти пішло і прийняття законів, надання пільг, на які коштів немає не тільки в бюджеті, а у всьому В В П, навіть якщо ми будемо все вилучати. Не велося, абсолютно не велося роз'яснювальної роботи з населенням. Ніхто ж не знає, що наша влада, та й нині не дуже то знають, а тоді взагалі робилося, можливо, найкращі кроки, але людям їх не пояснювали. А кожен має знати, для чого він, що він робить. До речі, я спілкувалася дуже багато з поляками, з литовцями. От там це було. Там кожний поляк знав, що йому треба бути два-три роки жити вкрай важко, але потім він отримає те, те і те. Те саме було з литовцями, те саме було з естонцями. У нас цього не було, і це все в, су- в сукупності от і далося в знаки, я так вважаю. Ну, змінився, безперечно, змінився. По-перше, він став тверезіший. А, він став більш орієнтований на матеріальні вигоди. Це стало важливішим. Поменшало романтизму. Погано це чи важко, чи добре, я зараз навіть не можу сказати, але це так сталося. Змінився рівень і характер освіти. Кількісно він став вищий, а от якісно я б не сказала, але характер освіти змінився. Освіта почала більше орієнтуватися на вимоги виробництва. Вона ще недостатньо на них орієнтована, але все ж таки більше, ніж це було в дев'яностих роках.
Люди все ж таки потроху починають розуміти, що держава не відповідає за їх життя. Вона може тільки створювати нормальні або ненормальні умови. І е, мені здається, що принаймні молоде покоління більше вірить в себе, вірять в те, що від їх власної позиції щось таке, таке залежить, ніж старші люди, які виховувалися виключно в радянські часи. Якщо говорити про державну службу, про політиків, безперечно, страшенні проблеми. Тому що зараз не виховується державний службовець. Я не знаю, як політик можна, чи можна стати кваліфікованим, ефективним депутатом, не працюючи у владі жодного дня і е, не розуміючи, як пишуться закони. Можливо, і можна, якщо є команда, яка тебе готує належним чином. Але те, що не можна стати державним службовцем кваліфікованим, просто прийдучи з науки, з культури, з освіти, з виробництва, не можна. Цьому треба вчитися, це професія. І от цього в нас нема сьогодні, на жаль. Якщо ж говорити про кадри, скажімо, наукові, там, я не знаю, ну я, мені в науці простіше, я розумію, як тут це робиться, стало менше перепон, більше залежить від особистості, значно більше. Ну, з радянських часів, ну, жінці стати директором інституту академічного, це було неможливо. Це абсолютно було неможливо. Сьогодні це реальність. Я ж не єдиний директор в Академії наук. Ну, це можна не знімати і не показувати, але за всю історію, за дев'яносто два роки, я перша жінка, член президії Академії наук. Перша. дев'яносто два роки. Невже не було розумних жінок доти? Просто кадрова політика була інша. Безперечно, існують. Безперечно, для того, жінка, щоб вона обійняла ту посаду, яку чоловік, вона має його професійно перевершувати. Хоча, скажімо, в економічній науці дуже багато жінок, і я зовсім не вважаю, що вони гірше працюють за чоловіків. Такого нема. До речі, в нас в інституті такого нема. Нема гендерних якихось стереотипів ані в той, ані в інший бік. І переважною мірою нема взагалі їх сьогодні в економічній науці. А от не в науці є, безперечно, є. Подивіться хоча б на склад державної служби. От де жінки домінують? Вони домінують в шостій категорії, вони домінують в п'ятій, в четвертій, а в першій, другій їх практично нема, особливо в першій. Я вже не кажу про сьогоднішній склад уряду.
Треба змінювати психологію. Треба поступово, дуже помірковано, дуже обережно це все змінювати. Для того, щоб жінки могли ну, обійма... мати це місце в суспільстві, яке вони мають в розвинених країнах, я вже не кажу про Скандинавію, ну, бодай в Англії, в Сполучених Штатах, в Німеччині. Для цього треба їх спеціально готувати для цього. Вони ж не можуть, не працюючи жодного дня, скажімо, директором департаменту, завтра стати ефективним міністром. Це навряд чи вийде. Тому треба їм попрацювати директором департаменту, треба попрацювати заступником міністра. А якщо їх не пускають на ці щаблі, то ясна річ, що вони і на верхні не піднімуться. Якщо, скажімо, це керівник наукової установи, він зобов'язаний бути науковим лідером. Я не вірю в те, що директором інституту наукового можна бути ефективним директором, якщо ти не є науковим лідером, якщо тебе співробітники не визнають як наукового лідера. Якщо ж це йдеться про, скажімо, посаду в цій же державній службі, там не треба бути науковим лідером. Там треба мати інші лідерські якості, але лідерські якості мають бути обов'язковими. Ну, давайте так, лідерські якості, професійні якості, професіоналізм має бути високий. Толерантність, вміння дослуховуватися до чужої думки і вміння відстоювати свою думку. Тому що завжди знайдеться керівник вищого рангу, і ти мусиш йому доводити, чи їй, що твоя думка правильна, а не та, яку має господар кабінету вищого. Тому, я думаю, ці п'ять. Не хочу вдаватися до прізвищ, але, скажімо, в новітній історії Сполучених Штат, Сполучених Штатів я знаю посеред... дуже таких посередніх лідерів, в яких була фантастична професійна команда. І вони робили їх лідерами країн. Тому я б не сказала, що це завжди так. Це по-різному може бути. Як якості команди, ну, по-перше, щоб вони працювали на свого лідера. Інакше це не буде команда лідера. Це не, не, не футбол, де, як казав Лобановський, у нас нет звёзд, у нас вся команда звезда. Тут ситуація інша має бути. Якщо є лідер команди, команда має на нього працювати. Команда має бути різнобічно професійною. Тобто це мають бути фахівці з різних сфер знань, але однаково високого рівня. І вони мають вміти Здійснювати такий мозковий штурм. Тому що це дуже важливо, дуже багато е, випадків, е, коли не можна підготувати рішення заздалегідь. Треба сідати, обговорювати і в процесі обговорення е, виходити на якесь прийнятне рішення. І ще я б сказала, що обов'язково в команді має бути людина з розвиненою інтуїцією, частіше жінка, має бути людина дуже з таким скептичним розумом, щоб могла належним чином відкоригувати захват, і фантаст. От я б сказала, що ці, ці три, три особистості обов'язково мають бути. Там генератор ідей, все решта, це, це, це само собою зрозуміло, це в кожній команді завжди є. А от людина з розвиненою інтуїцією, фантазер, або фантаст, як хочете, і скептик, оці три теж мають бути. Він має бути патріотом. Це головне. Справжнім патріотом, який розуміє, що таке Україна. Україна – це не шароварна країна одинадцятого сторіччя. І це не козацька Україна. Це Україна третього тисячоліття. І тому треба це розуміти, що є на користь цій Україні. Має бути патріотом. Розумним патріотом, виваженим патріотом. Я весь час згадую е, виступ Гавела. Я його по якомусь каналу тоді побачила, коли він звертався до Ющенка, вже після, коли було зрозуміло, що Ющенко перемагає, він звернувся до нього, е, сенс його виступу зводився до такого. Перед вами, на вас люди покладають надії, які ви, вочевидь, виправдати не зможете. І надзвичайно важким буде цей шлях, тому що ви змушені будете відмовлятися від того, що вони вважають, ви їм пообіцяли. Гавел сам через це пройшов, тому він дуже добре це розумів. І от, власне кажучи, мені здається, через це не вдалося. Надто багато люди очікували, всі думали, що от зміниться команда і зразу з'явиться демократія. А звідки ж вона з'явиться, якщо люди не готові? Питання, що не тільки в команді верхівки. Тому і не вийшло, тому і не вийшло в верхівки. І навіть хто б не прийшов тоді, Ющенко чи не Ющенко, після Майдану витримати це навантаження психологічне, я думаю, що ніхто б не зміг.
Він стає все менш професійним. Я вважаю, що в парламенті мають бути професійні політики, не в тому сенсі, що вони більш ніде не працюють, і їх там документи лежать в парламентському відділі кадрів, чи де там вони мають лежати. Не в цьому сенс, а сенс в тому, щоб вони займалися професійно своєю діяльністю. Я дуже боюсь, що зараз, ну, в складі цього парламенту і минулого парламенту, я можу перерахувати по пальцях. Все залежить від того, чи зміниться електорат. Якщо голос людини можна купити за кіло гречки чи банку консервів, то яка різниця, хто буде купувати? Чи партія, чи конкретна людина? А от якщо е, зміниться, якщо люди почнуть розуміти, що від їх вибору залежить їх доля, то думаю, що зміниться. На краще зміниться. Я бачила, що вийшло з пропорційною системою на місцевих органах влади. Ну це жах же. Це просто жах. Мені німці розповідали, що там же багато наших емігрантів. І вони говорять, що наші емігранти приходять до лікарні, пропонують лікарю конверт з грошима, і вже німецькі лікарі очікують цього конверта від німців. Тому е, виховання треба починати зі школи. От зараз, до речі, на російському телебаченні йдуть е, такі соціальні ролики, е, які м, говорять про те, що від кожної людини залежить протидія корупції. От давайте чесно, коли нас зупиняє на дорозі даїшник, що ми починаємо робити? Ми йому пропонуємо гроші. Ну, переважна більшість. Тобто кожен з нас провокує цю корупцію. Риба то гніє з голови, але чистять її з хвоста, перепрошую. Це вже як господарка. Не можна побороти корупцію наверху, якщо вона буде йти, вона буде знизу. Я не кажу, що не треба наверху робити якісь кроки. Треба. Але їх треба робити всюди, в тому числі і на самому низу. Тому що для того, щоб дати хабаря високопосадовцю, його підлеглий має гроші звідкись отримати.
Це дуже важко. Це дуже важко, це проблема не українська, це проблема світова. Я взагалі вважаю, що сучасна криза, вона не є ані економічною, ані тим більше фінансовою. Вона є цивілізаційною системною кризою. І е, головною причиною, однією з головних причин цієї кризи є криза цінностей, в тому числі домінування споживацьких настроїв. Це дуже важливо. Це вкрай важливо, і це треба поступово робити. Треба змінювати змалечку. Ми навряд чи зможемо змінити настрої людей, яким зараз вже сорок, але тих, кому чотири, можна. Але це вкрай важко, тому що споживацькі настрої – це двигун прогресу, прогресу багатьох галузей економіки. От в тому то й проблема, що тут не можна вибудувати систему пріоритетів і сказати, що спочатку ми це зробимо, потім це, потім це, потім це. Тут треба братися за все одночасно. Не можна робити пенсійну реформу, не роблячи реформу системи оплати праці, не спрощуючи систему ведення бізнесу в країні, не забезпечуючи е, зміни податкового інвестиційного клімату і не сприяючи е, оновленню е, хоча б інфраструктури виробничої і соціальної також. Тому тут так, так не можна зробити. В, в тому і проблема. В деяких країнах можна було робити поступово, але в більшості посткомуністичних країн не можна було, вони робили все одразу. Я спілкуюся з реформаторами, скажімо, з Чехії, Словаччини, з Польщі, з країн Балтії, і вони всі говорять про одне те саме. Не намагайтеся вибудувати систему пріоритетів. Це треба робити зразу, одночасно. Як важко цього це не буде, але треба роз'яснювати людям. Я б його не переоцінювала. Середній клас – це, як би сказати, це такі запорука стабільності, осередок стабільності. Середній клас, він за поодинокими винятками, ну, скажімо, як французька буржуазна революція, да, він абсолютно не здатний до серйозних модернізаційних рухів. Це не його функція.
А тому, якщо ми говоримо про те, що ми маємо істотно модернізувати суспільство для того, щоб зробити його ефективним, то не варто розраховувати на те, що саме середній клас буде тут допомагати. Тут величезна роль, як це не дивно, локомотивом має стати еліта. Якщо сучасний крупний бізнесмен не дбає про свою батьківщину, якщо він вважає, що його діти і онуки будуть жити не тут, а десь в іншому місці, то він відповідним чином буде себе вести. Якщо він навіть дбає про це, але в нього не вистачає професіоналізму, то теж нічого не буде. Тобто це обидві умови є і необхідними. Я не переконана в тому, що вони є достатніми, але необхідними точно. Демократичною, достатньо економічно стабільною. Я не думаю, що ми перетворимося на тигра, чи чорноморського, чи східноєвропейського, але нормальна, стабільна країна буде, де люди будуть нормально жити. Я думаю, що через двадцять років Україна буде повністю належати до трансєвропейського співтовариства. Не обов'язково, буде вона членом Є С чи не буде. І, до речі, я не переконана, що взагалі до того часу Є С буде. Але до такого співтовариства, де буде існувати можливість для кожного переміщатися вільно, переміщати свої капітали, свої мізки і так далі. Я думаю, що в Україні на той час буде доволі багато жити представників інших етносів. Я думаю, що в Україні на той час не буде такого, такої жахливої смертності, особливо чоловіків в працездатному віці. Українці не будуть так шалено палити і так бездарно проводити свій вільний час. Я не думаю, що ми будемо багатими дуже. Я не вірю в те, що ми будемо східноєвропейською Німеччиною чи східноєвропейською Францією. Але я не думаю, що це, це так важливо. Мрію.
Ви знаєте, в мене мрії такі родинні, переважною мірою родинні. Якось, ну я б хотіла, щоб, якщо серйозно, от мрія, мабуть, щоб кожен українець, або переважна більшість, кожен це неможливо, пишався тим, що він українець. Мені дуже неприємно, коли починають, особливо за кордоном, говорити погане про, про Україну. От я ловлю себе, себе кожного разу на цьому, мені дуже неприємно це. Хоча я, може, і поділяю оці оцінки, але от вдома можна говорити. Я якось так вихована, що сор, сміття треба, якщо виносити, то виносити в кульочках і на смітник зразу, а не розкидувати його.